Так, трохи підчистила перець. Зараз побачите, в якому він стані. Ви ж пам'ятаєте, я з вами його вирощувала з самої розсади. Перець дуже гарний, сорти прекрасні. І виглядить теж, ну, на радість. Зараз побачимо. Ось у нас іде сорт, зараз почитаємо, червоний лицар. Погляньте, в якому він стані. Насіння сіялося під розсаду в січні місяці. Ось він іде, його цілий ряд. Я його привела в порядок, бачите, попасинкувала, обрізала. І от в такому він стані. Ще прикиданий до сих пір перцем червоним, щоб нічого не їло. І наш любимий чорнобривець цвіте, щоб в теплиці було без шкідників. Також огірок, як завжди, багато дуже. Будемо сьогодні вибирати. От. Гарний вигляд має, родить гарно. Нічого не можу сказати. Ось також наш огірок. Ось бачите, гарно, гарно, дуже гарно родить. Також перчик. От. Тут сорт трошечки інший, називається якийсь голландець F1626. Трошки інший. Всипаний, вони, видно, будуть кругленькі, товстостінні. О, рослинку вирвемо. Але є й помилки. Не можна сказати, що все може так все бути гарно і все родити. Теплиця тепла. І ось у мене тут полутінь. Помідори зав'язуються, але побуяли. Зав'язуються, є завість, але в зрівнянні з теплицею, яка більш холодніша, помідорам треба не така жара. Трошки побуяли. Так що на слідуючий рік в цій теплиці помідори садитися не будуть. Також перець на вулиці. Той самий, вирощений теж в січні, але трошки не так доглянутий. Значить, треба обірвати до першої гілочки і до першої завізі. Він не обірваний. На це все соки пішли. Зараз я обірву його. Отак от, бачите, там є завість, нічого не скажеш. Ось перчик є. Де є й краще, але не обірваний. І бачите, які плоди більш менші. Ну і, звісно, на вулиці в нас холодніше. Набагато. Ну, нічого страшного, і це вродить.
От так. А ось проведемо зрівняння. Це у нас холодніша теплиця. Погляньте вже, які плоди зав'язуються. Скоро будуть набирати колір. От. Також тут ось. Так от. Да, вони також здорові. От, вже починаються треті, четверті грозді зав'язуватися, але вигляд мають прекрасний. Такі помідори. Огірок теж не в року. Ось хочу показати. Ось, бачите, лежить. Є воно. Гарний, гарний огірочок. Все гарно вродило. Нельзя нічого сказати. Ось наші огірочки. Все.